Тема нашого заняття – обслуговування пальника напівавтоматичного зварювання. Ми розглянемо будову основних елементів – мундштука, наконечника та контактних груп, а також вивчимо послідовність їх обслуговування. Правильний догляд за цими деталями забезпечує стабільну роботу апарата, якісний шов і безпечні умови праці. Зварювальний пальник працює в складних умовах – висока температура, бризки розплавленого металу, пил і газ. Тому важливо регулярно перевіряти стан усіх елементів пальника. Навіть невелике пошкодження може призвести до перебоїв у подачі струму, нестабільної дуги або появи дефектів у шві. Мундштук – це деталь, яка спрямовує потік захисного газу до місця зварювання. Він одночасно захищає дугу від впливу повітря і бризок металу. Якщо мундштук забруднений або пошкоджений, дуга починає коливатись, газ розподіляється нерівномірно і якість шва помітно погіршується. Тому його потрібно регулярно очищати від нагару і бризок металу. Наконечник – це провідна частина пальника, через яку проходить дріт і струм. Від якості контакту між дротом і наконечником залежить стабільність дуги. З часом отвір наконечника розширюється, і дріт починає рухатись із зазорами, викликаючи пропали або нерівномірний шов. Щоб перевірити ступінь зносу, використовують штангенциркуль. Якщо діаметр перевищує норму, наконечник потрібно замінити. Через контактні групи проходить основний електричний струм. Це з'єднання між дротом, наконечником, кабелем та корпусом апарата. Якщо контакти окислюються або послаблюються, виникає додатковий опір, а це призводить до локального перегріву. Ознакою такої проблеми є зміна кольору металу, посиніння або почорніння. Такі деталі потрібно своєчасно очищати або замінювати. Тепер розглянемо порядок проведення технічного обслуговування пальника. Спочатку демонтаж мундштука і наконечника, потім огляд стану різьбових і контактних поверхонь, далі очищення деталей від нагару за допомогою дротяного йоржика або стисненого повітря. Після цього встановлюється новий наконечник, перевіряється затягування та відсутність люфтів. На завершення перевіряють шланговий кабель і основні контакти. Після якісного обслуговування пальника дуга горить стабільно, шов виходить рівним і без пор. Відсутні перегріви, розбризкування та перебої в подачі струму. Також підвищується безпека і комфорт роботи зварювальника. Пам'ятайте, регулярне технічне обслуговування – це основа якісного і безпечного зварювання. Справний мундштук, чистий наконечник та надійні контакти забезпечують стабільну роботу обладнання. Дбайливе ставлення до зварювального пальника – ознака професіоналізму кожного майстра. Дякую за увагу.